Зарплата в конвертах. Податківці разом з іншими контролюючими органами ведуть широкомасштабну роботу з виявлення неоформлених працівників. Результат не змусив себе чекати. Від початку року в області виявили понад дві тисячі фактів використання роботодавцями нелегальної праці, що вдвічі перевищує минулорічні показники. Темні зарплати, кажуть податківці, нещодавно виявили в одному з готелів Івано-Франківська. По цьому випадку донараховано вісім тисяч гривень податків. Такі ситуації не поодинокі.
На минулому тижні буквально в місті Коломия так само ми виявили швейний цех, де без трудового оформлення працювало вісім працівників. У місті Івано-Франківськ в магазині вживаних речей так само виявлено факти використання восьми неоформлених працівників. От, наприклад, для прикладу, місто Долина, один з відомих так само супермаркетів продуктових, який працював, перевіркою спільно з інспекцією праці встановлено, що у цьому торговому закладі використовувалось чотирнадцять неоформлених працівників.
Окрім використання неоформленої праці, каже Петро Кулик, виявляють і факти оплати, до прикладу, лише половини, четвертини ставки, а решти в конверті. За подібні випадки недобросовісному роботодавцю світить кримінальна відповідальність або штраф. Самі працедавці порушення закону пояснюють великим навантаженням на рахунки оплати праці. Однак податківці переконують, це виключно їх суб'єктивна думка.
Якщо візьмемо, наприклад, для прикладу, мінімальну заробітну плату, то з нею от працівник платить трохи більше вісімдесяти гривень податку з доходів фізичних осіб. Так, близько сорока гривень – це єдиний соціальний внесок. Крім того, роботодавець з цієї заробітної плати повинен заплатити трошки більше чотирьохсот гривень єдиного соціального внеску. Тому тут слід подумати, чи за чотириста гривень от варто ризикувати кримінальною справою.
Вже в листопаді податківці виявили близько двохсот неоформлених працівників. Після перевірок, каже Петро Кулик, більше тисячі прикарпатців оформили свої трудові відносини. Крім цього, до бюджету додатково надійшло понад двісті п'ятдесят тисяч гривень податків.